Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора хочу показати вам ціни та асортимент на інструменти та риболовлю. Усім бажаю приємного та гарного дня! Риболовна снасть для ловлі коропа 34. Годівниця кавун 44. Карабін для з'єднання 10 штук упаковка 24. 88 набір лідкорів, упаковка 4 штуки. Шнурок пружинний з карабіном 29. Набір гачків 10 штук упаковка. Четвертий розмір, 11, 9 та 7, 19 гривень за упаковку. Рибальський шнур плетений із мікроволокна 100-метровий 99. Волосінь риболовна 100-метрова 49. 27 інструмент для затягування вузлів. Набір стопорів 6 штук 5 гривень. Набір інструменту рибальського 6 штук упаковка 88. Поплавці 3 штуки 49. Маркери 77. Набір снастей упаковка 3 штуки 19 гривень. Снасть фідерна 39. Вбивця товстолоба 69 гривень. Груша 19. Рогачі під вудилища 4 штуки 64 гривні. Сітка ПВА водорозчинна 149, довжина 5 метрів. Набір важків 29. Сироп полуниця 39, 250 грамів. Технопланктон пряжене молоко, упаковка 3 штуки 29 гривень. Горох та мед 22 гривні 150 грамів. Сумка чорна для котушок на 2 відділення 299. Ящик пластиковий для інструментів 49. Органайзер пластиковий на декілька відділень 77 гривень.
Ящик пластиковий на 3 секції 450. Ящик малий пластиковий для інструментів 199 і більшого розміру ціна 349 гривень. Маленький туристичний стілець розкладний у чохлі 199. Ось такий варіант зі спинкою розкладний 299. Сумка текстильна для інструментів 299. Чохол для вудилища 279. Садок металевий 139. Підставка під вудилище 119. Ось така пластикова 55. Пензлик малярний 24. Вузенький 17. Валик маленький 18. Шпатель будівельний 77 гривень. 22 гривні ось такий шпатель меншого розміру. Паста Автомайстер 550 грамів 24 гривні. Лінійка шаблон для вимірювання контурів будівельна 99. Набір інструментів 399, 21 предмет. Набір інструментів, мітчики та плашки 40 предметів 749 гривень. 1500 гривень ось такий великий набір у валізі 82 предмети. Викрутки ударні 229 за 6 штук. Індикаторна 14. Знімач підшипників 149. 119 рукоятка з насадками. Викрутка з насадками 44. Такий набір викрутка та насадки 26 штук 179. Набір викруток сталь 4 штуки 149 гривень. Цифровий універсальний мультиметр 199. Молоток дерев'яна ручка 99. 88 киянка гумова. Бокорізи великі 169.
Пістолет для герметика 149. Пістолет для монтажної піни 249. Пістолет для силіконового клею потужність 6,5 Вт 109 гривень. Насадка на глушник сталь 109. Набір поліроль та гумка з ароматом жувальної гумки 64. Очищувач пінний для салону автомобіля 650 грамів 139 гривень. Поліроль для пластику та вінілу з ароматом жувальної гумки 99. Чорні шини 88 500 грамів. Антифриз червоний 1 літр 107. Олива для двигуна 149 1-літрова та антифриз червоний 1-літровий 99. Ганчірка для прибирання 39. Набір двох серветок мікрофібра 49. Монтажна піна всесезонна 610 грамів 219. Вогнегасник 349. Засіб для обробки внутрішньої поверхні двигуна швидкий старт. Ціна зі знижкою 59. Акція до 16 березня. Активна піна для миття автомобіля 77 1 літр. 44 губка для миття. Така велика помаранчева губка для миття авто мікрофібра 118. Стрічка клейка двостороння автомобільна 29 1,5 метрова. 29 стрічка клейка силіконова прозора. Ізоляційна стрічка 18. Таким було сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам було корисним. Дякую, що дивились. Гарного вам дня та економних покупок!